Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю всім вдало пройти ці холода. У нас сильні морози. Дивіться, що неможливо лід грубиною. Але зійшло сонечко і морозик кудись пропав. Сливка зі всіх сил тримається. Персик теж трошки каже, коли це вже буде тепло. А черешня взагалі зжалася і дивіться, яка буде рясна, якщо її мороз не поб'є. А чорному абрикосу, напевно, вже все. Я думаю, що йому буде біда після цих морозів. В тому році я вперше їв свій миндаль. Дивіться, як миндаль заквітував, але не знати, що буде після цих морозів. У нас перед цими холодами було більше кілограма приносу. Але ця порадувала наших бджілок трішки, на ній був гул. І я думаю, що може ще й порадує, ще пару днів морозів, вона міцна і крепка. А я думаю, що це, та це відбувається, це помста нам, людям, від природи. Я недавно прочитав в Гуглі чи в Ютубі, ну, місяця два чи три назад, не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що в Україні може бути, як писали, біо, біокатастрофа, чи як правильно сказати. Співвідношення орних і диких земель має бути шістдесят до сорока. шістдесят має бути орних, а то мають бути балки, ліса, гаї. У нас уже в Україні вісімдесят до двадцяти. І ще не зупиняються, бачиш, кожен якийсь клаптик дикоросів корчують, вирубують, розорюють. Ну, не знаю. Блиснуло сонечко і наші бджілки вже полетіли. І задавали питання мені, що буде з нашими бджілками під, це, під ці морози. Я знаю, чув, що є такі пасічники, що обкутують свої вулики, накривають якимось раднинами, утеплюють.
Що буде з нашими бджілками? Да нічого не буде. Я в попередньому раніше ролику говорив, що в квітні ніколи не потрібно спішити з розширенням гнізда. У квітні ніколи бджола не зроїться, ні при яких обставинах. Ще навіть в сім'ях де-не-де лиш почали сіяти трутня. Е, хто розширив, ще й добре розширив, особливо ще хто, може, десь між розплодом поклав рамку, ну тут може бути і проблема. Проблема яка? Ну, я думаю, що це не дуже страшна проблема. Просто може підкинутися аскосфероз, е, і не дай Бог нікому, щоб не підкинувся при охолодженні розплоду, щоб не підкинувся гнилець. Оце саме страшне, що може чекати. Ну, я думаю, думаю, що нічого не буде страшно. Е, бджілки, наприклад, я дивився, я пару сімей розширив, і то розширив крайніми рамочками. Вони, хто дивився, я показував, вони плотно-плотно обсідають. Звичайно, якщо дві-три бджоли на останній рамочці і ти розширюєш, звичайно, може бути і проблема. Чи потрібно зараз щось робити? На мою думку, що нічого не потрібно взагалі зараз відкривати вулика, ні при якому разі. Вони і так єлі-єлі там через силу стримують цю температуру, щоб зберегти розплід, щоб нічого там страшного не буде. Кажу, що може бути там голодування, бо ось я дивлюся, лише чуть-чуть сонечко блиснуло, вже бджолки пішли. Якщо вони вже літають, то вони з крайніх куточків рамок мед знесуть до розплоду. Це зараз вони головне, вони найбільше, це зараз, це, я думаю, що у всіх сім'ях зараз лише чуть-чуть потеплішало, вони зразу приносять корма до, до розплоду. Так що не переживайте, все, все буде добре. Ще пару днів, ще завтра, завтра і післязавтра, а там уже у нас супер погода. У нас вже почне квітувати груші, вишні, черешні, сливи, верби, ну вже верби квітують, не попали ми під верби. Так що, друзі, все буде у нас добре. А, чуть не забув, мене просив товариш. В його товариша дружина заказувала рамки і помилилася. Замість трьохсотої заказала українську рамку, а йому не треба. Можливо, комусь, особливо тут, хто живе неподалік від мене, у районі, комусь потрібна українська рамка, кажеться, сто штук чи що, по сім гривень.
І, звичайно, друзі, я всім дякую за коментарі щодо мокрої чи сухої печатки. По коментарях ми бачимо, що думки розділилися. Ем, да, одні кажуть, що нема такої інформації, що української має бути тільки чисто суха, на темних має, може бути мокра, на світлих суха. Якщо так, то воно завжди так і буває, що на світлих є де суха. Але, на мою думку, це, ну, я думаю, це не дуже так і важливо. Звичайно, що при качці меду важче скривати там, де мокра печатка, де суха, легше набагато скривати медові рамки. Це єдиний мінус мокрої печатки. А так, бджолки як на мокрі хорошо зимують, так і на сухі. Головне, щоб наші бджолки були медопродуктивні, миролюбні, нерійливі і зимостійкі. А то остальне печатка суха чи мокра, я думаю, це й не так важливо. Але я думаю, що рано чи пізно я вам покажу степову з чисто сухою печаткою. Що ми зараз у ці дні робимо, допустимо? В ці дні можна посадити дерево, бо я не думаю, що треба лізти зараз до вуликів. Особливо я хочу звернути увагу, я в тому році при великій засусі замітив, що дуже квітує і бджілки її майже з весни до, ну, з весни аж до осені відвідують. Це дереза, ну, ще як і дикі годжі. В цьому році я його багатенько пробував розсаджувати. І знов в цьому році і акацію білу, акацію рожеву, липку посадив, катальпу, фруктові, там дику вишню, черешні. Так що десь більше тридцяти дерев. І, і я собі дав, що кожен рік садити хоча б двадцять-тридцять дерев, і щоб це кожний пасічник робив, скільки в нас було би медоносів. Ще планую, якщо вийде, ще аморфу, хоча б кущів десять тут біля пасіки. Добре, друзі, хай вам всім щастить. З надією на хорошу погоду, що наші бджолки перебудуть ці, ці морози і все буде в нас супер. До побачення.